Наш другий доповідач – це є Денис Ковальов, кандидат історичних наук, перекладач, громадський діяч, керівник-засновник Центру дослідження Фінляндії, учасник Ліги вільних націй від Мокшанського національного руху, директор Українського центру фіно-угорських досліджень імені Анатолія Рябова, ерзянина, не мокшанина. Доповідь, так само ми говоримо про десять хвилин регламент. Звучить таким, в такий спосіб. Фіно-угорське світло свободи у московському мороці поневолення, двокрапка, до національної історії комі, мокшів, саамів і удмуртів. Прошу, пане Денисе.
З вашого дозволу, я спробую, щоб вкластися в регламент, зупинитися лише на двох народах. Вони найбільш характерні і, в принципі, можна провести чіткі паралелі. Це мокші і саами. Ну, почну саме з представників мокшанського народу. В Україні існує такий стереотип, що Москва має мокшанську назву, і взагалі московити – це мокші. Насправді це велика помилка, тому що в мокшанській мові немає ні слова «ва», такого, яке означає вода, і мозк. Це більше до народу комі і до, якщо пан Ростислав поправить, до мирян. Так, тому мокшани, їхня ойкумена, вона раніше була поширена від сучасного Воронежа на заході до Саратова на південному сході і на півночі приблизно до сучасного, не Рязань, вибачте, до міста Саров, так, де вже починалися ерзянські землі. У часи середньовіччя, в добу Булгарії, Хазарії, мокшанські землі входили якраз в територію Хазарії і становили окреме державне утворення Моксель, місцева назва Мурунза, якою правили династія Мордуканів. Останній правитель із династії Мордуканів Каназор, або хан, так, кан, князь можна назвати, Пуреш, разом зі своїм сином під час Чингізідської навали був узятий в полон і уклав угоду з представником орди Чингізідів, що більша частина чоловічого населення йде в авангарді цього монгольського війська на захід, а решта разом з жінками залишається і, ну, продовжує існувати, ну, жити. І, на жаль, такий факт доведений, що Пуреш з Атямасом брали участь у поході на Київ, і, але під час навали монголів на Польщу у битві за Легніцу вони підняли повстання, і оскільки домовилися з польським правителем і з тодішнім правителем Бранденбурга, що перейдуть на їхній бік. Субедей дізнався про це і вночі перебив усіх воїнів мокшів, а Пурішу і Атямасу відрубив голову, де, ну, поховані ці мокшанські правителі наразі невідомо, чи поховані вони взагалі. В цей же час у, в Запіллі монголів починається повстання. Донька Пуріша молодша Нарчатка, прагнучи помстити, вона дізналася про загибель батька і брата, але так само через те, що кількість чоловічого населення, яке здатне було тримати зброю, було малим, зазнає поразки. І до того, як прийшов до влади в Орді хан Узбек, мокші перебувають у доволі поневоленому становищі. Їхні землі між Доном і Волгою перебувають у запустінні, там гуляє Орда, населення в основному переховується в лісах. І лише коли до влади приходить мусульманин Узбек, і він переносить свою ставку у колишню столицю князівства Моксель Мохше, сучасне місто Наровчат в Пензенській області, то тоді дозволяється, скажімо, попри те, що панував іслам, в Орді дозволяється місцевому населенню вільно сповідати власну релігію, і те населення, яке було, ну, майже винищене, починає, починається демографічний вибух. І до того, коли починається розквіт, власне, Москви, Московії за Івана Третього, верніше Василя Третього і Івана Четвертого, мокші становили відчутний прошарок і дворян, які займали, ну, верніше еліти торгової, яка займалася торгівлею, бортництвом, і військову потугу.
Через, через кризу в Ординській державі, коли частина відходить до Казані, частина до Криму і частина до Астрахані, коли підсилюється Москва, мокші через свою бездержавність опиняються під тиском Москви через свою географічну близькість, але намагаються чинити опір. На жаль, Івану Лютому вдається підкупити деяких представників еліти, які у свою, свою чергу віддають власних старших синів в аманати, ну, тобто як в, в, на, та, в заручники Івану, і пізніше вони разом беруть участь у знищенні Казанського ханства, Астраханського ханства. Тому мокшанська еліта, частина мокшанської еліти зрадила народ, перейшовши на бік поневолювача. В цей же час починається знову ж повстання. Це мокшани беруть участь у повстанні Пугачова, вибачте за хронологію, у повстанні Разіна, Пугачова, Болотнікова. Їм насаджують православ'я, ну, той цезаропапізм, який існував на Московії, вишкер православ'я, який насправді ним не був, і насаджують цю московську говірку, яка намагалася винищити неписемних мокшан, переробити їх на московитів. Але мокші довгий час тримаються своєї віри, у них була власна віра, хоча частина сповідувала юдаїзм, частина сповідувала сунітську гілку ісламу, частина вірувала, як зараз прийнято говорити, язичництво, тобто єдиної релігії у них не було. І лише з, за царювання Петра, а пізніше Катерини, православ'я вже остаточно насаджене хрестом і, верніше, вогнем і мечем, не стільки хрестом, коли заїжджим попам з Москви, з Костроми, з інших територій роздавали землі мокшів, де вони створювали свої пустині так звані. І там виходило так, що населення або ставало кріпаками, або, щоб зберегти свою волю, втікало в ліси. У підсумку хотілося б сказати так, пошвидше пришвидшити процес, що е, мокші єдині з тих, хто через свою близькість е, не зміг і не, вже коли були реформи, так звані за часів царату Романових, не спромоглися видати еліту власну національну серед більшості фіно-угрів, яка б змогла відстоювати інтереси свого народу. Так і лишилися вони непомітними. Ну, в англійській мові такий термін unpeople, не народ, тобто який залишається в тіні і на додачу ще й мордвинізується, об'єднується з сусідніми ерзями, втрачаючи свою ідентичність. От в цьому головна проблема, яку варто вирішити і сьогодні, відродивши мову і культуру, власне, починаючи з самосвідомості і поширення самобутності народу. Дякую.